Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо грати в ранговий бій Brawl Stars. М. І це ж новому оновлення. Як ви розумієте, через п'ять днів почнеться цей барабанний дріб. Тож погнали, давайте в ранговий бій зараз. Нарешті ж. Гемкраб. Дивіться, кого можна взяти на гемкраб, я не знаю. Ну, можна брати Едгара і всіх виносити. То значить, я Едгара беру. Що він взяв Леона, а я беру Едгара. То що в мене теж Леон з гіперзарядом.
I could do this if I wanted to.
Угу, тигрик. Та, мені ніхто не. Мені ніхто не впав. Давай.
Back on the grind.
Та я знову. Ну, блін, це як?
Don't be salty.
Та Френк було відомо. Хорош.
I could do this if I wanted to. Don't look at me.
Brawn and
Ну, так, вибачте, я щось. Ну, так привик, що я трохи цей. Трохи. Це просто була потна катка, мені було важко грати.
В гемкраб, я зосереджений. Гаряча зона. Тут можна брати кого? Ні, Едгар може тікати. Ну все, я взяв. Ну, цього чела взагалі. Чого чела взагалі Едгар на першій силі? Чел, ти знущаєшся, возмущаєшся. В мене Едгар на один. Легендарний скін.
Boring.
Ставимо емоцію па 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 б б Бравл пасу. Захоплюємо.
I'm lagging. So lame. Uh, back on the grind. I'm lagging. Get away from me! This is so unfair!
Та блін. Вибачте, я знав, що я знову мовчав. Ми тут програли. Кнокаут. М, Може мені зараз Леона? Чи Карла? Леона. Ці на одинадцятій силі. Два челька з гіперзарядом. Ну чого? До речі, є барикади, щоб сховати. Я тут один нубик на сріблі сижу. Є!
Едгар, вбивай! Я забув, що ми в нокаут граємо. Я геть забув. Ну, Динамайк. Хороший Едгар. Хороший, я дуже. Клас.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Едгар. Хороший Едгар. Розніс Бібі. Бібі розносив. А, то ми вже виграли. Це було так легко, я можу таки достати. До речі, скоро, друзі, до срібла дійдемо. Потім епічний сердрап буде мапи. М- Мапи. <laughs> Мати. А тут кого брати в нокауті? Знов кнокаут. А чого кнокаут? А не можна кнокаут п'ять на п'ять. Саме думаю, все-таки буде Едгар. Що я буду ждати? Блін, дальненький, а я не подумав. Тут мало барикад, щоб сховатись.
You can't make me!
Ну, можна попробувати. У нас є Енджел. Ан. Ні-ні-ні-ні. Ну що? Ви що, я ще не готовий до цього.
Ew. Wow, you are so awesome.
Йо, я самий перший здох, яке позорище. Знов заіграна катка. То вже таки знав, треба було брати Леона. Зато в мене трохи є ульти добавлено. Треба пождати ульту. І з ультою буде все ок. Я ультаю, все ок. Я ульта, і нічого на Едгара не треба боятися.
Shuck.
Ні-ні-ні, ну. Та як? Достав цьому чуваку. Ой, я так і знав, що треба брати Леона. Гемкраб. От кого тут брати? М, у мене є такі. Ну, мені кажуть Леона брати. Чи все-таки Едгара?
Едгар. Ми будемо там тупо. Я буду всіх там розносити. Знов піротехнік. Знов цей піротехнік. Добре, що я не, не, не єдиний тут нубик на сріблі сижу.
Boring.
Бо там. Хо-хо.
Back on the grind.
А я вам теж легендарну емоцію доставлю. Де він там? Ти що? Давайте хай ульта зарядиться, потім я його там занесу кошмарик.
Don't be
Повне ХБ маємо. А потім тоді, друзі. Вибачте, я вже так мовчу. Ого, я якраз нашу. Улітаємо бійку!
Get away from me!
Я так і знав, що це має спрацювати. Давай. Це ж у мене дев'ять маю.
Yikes. So lame.
Та вони захопили.
Can't believe I have to do this.
Зворотний бік зворот. Якого там роз... Я не встиг розвалити кого.
Watch out! Here I come!
Ой, як це важко. Отут можна. Чекайте. Тут можна Едгара взяти. О, то ми всі з гіперзарядом. Можна Едгара взяти, потім ультою перепригувати. Але Лі або Джесі. Вона буде турелькою нам базу жорстко ламати.
I could do this if I wanted to.
Ну.
Але я там хорошо їм зніс.
This is so lame.
Тільки що мене там рознесли, я майже втікаю.
Leave me alone.
Розсрав! Ти! Хто? Ламаєм, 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 ламаєм. Ламаєм, ламаєм, ламаєм.
Don't look at me. Big yikes.
Не заважай ламати, Колет!
So unfair.
У них сімнадцять відсотків.
You can't make me.
Зараз. Хорош, ворон, хорош. Я навіть старплеєр. Того, що треба брати Едгара.
Time for trouble.
Ти ж хочу поглянути, не
Eh.
До речі, чому я хочу прокачати, прокачати Шеллі, того, що на неї безплатно гіперзаряд дається. А я не пробавлю такої, не пробавлю такої нагоди. Хм. Отут закидальщик пішов би. Але в мене закидальщика тут нема. Нема закидальщика. Всіх закидальщиків я ігнорую. Ну. Думаю, все-таки Едгар знову зараз тащить. Та знов цей піротехнік спайк. Даже не думаю.
YOLO! Woo!
Я
Back on the grind.
А я забув! Ми в цю штуку граємо, де не можна вмирати. Я б мав здогадатися, блін, а то я йду в бій. То я йду в бійку і йду. Це, чорт вас. Ну, у них більше сил. Я пропоную зараз ультою на них. На, на, давай! Майже. А, ні, все-таки добив. Тік, давай, тікай, тікай, тікай. Нам останнього когось треба вбити. О, Тікай, давай я розберусь з тобою.
Don't look at me.
Ну, треба брати Едгара. Мені ще останнє.
Let's go!
Мені ще. Мені ще. Знаєте, нам треба зараз постаратися. Баунті. Така сама карта. Зараз до срібла дійдемо і буде прикол. Давайте йому Леона. Того що ж, хорош Леон. Леон хорош, а я хочу оцього пацана. Чувак, скільки в тебе бравлерів від гіперзаряду? Ти що, ну? Ти ну, ну граєш? Бо якщо знову, то я тобі дам.
Can't believe I have to do this.
Це нечесно.
Get away from me!
Я власною працею заберу, заробляю той гіперзаряд. Та Френк! Отстань від мене. Бо, бо скоро.
Leave me alone! Everyone's tryharding.
Хорош!
Uh, back on the grind.
Треба вбивати когось, але все ж таки не помирати самим, мені не. Вбив. І зараз мене ско- я скоро на, на, налишу з гіперзарядом. І всі такі мені ге-ге. Всі такі думають, о, мені ге-ге, як це жалко, мені ге-ге зараз буде. Знову ж таки, вбиваємо Френка. Як це б легко не звучало. Наші помирає, я конкретний ну. Не вмирає Леон.
Leave me alone!
Нам останнього очка не хватило. Останнього очка не хватає. Дайте я зараз на когось влечу. На Леона влітаю, і він помирає. І ми виграємо. Ставимо підосик. І все.
Silver one. I low-key want to win this game.
І я тепер срібло. Ну що за епіка? Ну що? Да. А.